Вами Єгор, і це розпаковка ЛуАЗ від Автопро. Ой, УАЗ від Автопрому. Я його купив за свої гроші. І розпаковка. Але я їм буду гратися як ЛуАЗ. Ну як зараз, почекайте. Ось так. Все, розпаковка. Так. Так. Ось така ось коробка. Давайте подивимося, що він вміє. Він вміє їздити, інерція, назад тут. Тут показує, що назад, це інерція, значить. Тут двері відкриваються. Такий гарний. Такий гарний. Крутий. Малесенький. Малесенький, гарний. Інерція є. Ура! <laughs> Інерція є. Дрифт. Він так швидко їде зі своєї маленької швидкості. Так, двері відкриваються. Так, двері відкриваються. Тут треба. Ну, тут деталізація. Так собі. О, магнітола є. Ну, деталізація нормальна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тест на загруженість. Ну, тут точно просторний. Я тут знайшов ось такі деталі, давай попробуємо їх загрузити. Думаю, як з бехою, як по прошлий ролик, де вона застрягне. Ні, не застрягла. Більше. О! Так, тест на загруженість. Так, давайте ще раз зробимо. Але чоловічки хоч і не влізуть, але все-таки можна ось так, типу, що чоловік відкриває двері, потім ось так входить, і потім відкладаєте його в сторону. Дрифт! Дрифт, ту-ту-ту-ту-ту. Історія.
Мальчик по імені Олег дуже любив УАЗи. Та він купив УАЗ собі. Але він не купив його, а він работав в банку, та в нього був УАЗ, як банківська машина. Він заходить, але починає дрифтити. Але в нього відкриваються двері. Майже всі гроші вилітають із машини. Потім він пробує закрити двері. Потім він падає, його машина, і з того моменту він понімає, що УАЗ погана машина. Ну, УАЗ це не погана машина. Так, ручку держить. Компактність. Крута компактність машинки. Давайте-ка. Ну і все. Сказочка конец, а то сухо молодець. Так, тут шина є гарна. Не знаю, чи спеціально, щоб воно ось так мотилялось в історіях, чи просто. Автопром, скажи мені. Скажи мені, будь. О, кстати, і ця машинка стоїть 166 гривень. Це так мало за таку машинку, яка так много всього може робити. Мигалки. Помните, був обзор на цю Тойоту? Ну і ось і тут отпадає мигалка. А ось тут крепко. Гарно, круто. Хто лучше? Ту-ту-ту. Давайте робити. Підписники. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хто быстрее? Ой. Так. Ой. Ладно, хто быстрее? УАЗ быстріший. Хто більше може робити? Конечно же, це Toyota. 1-1. Кого легкіше двері відкриваються.
Ну ок. І на гарному так, ось такий ось перед. Можете почекати, поки. Ну, можете там загуглити. Що це за машину купити на авторії. Ну, якщо ви в Україні живете, то так, там, як він там, авторія. На авторії можете пошукати. Ще зад покажу. Только вообще не спрашивайте, а то вона скаже: металева машинка. Ось такий гарний УАЗ. Продовжаємо. І чому я сказав продовжуємо? Оу! Тут можна сюди щось нацепити, але я не буду ще довгіше робити ролик. Це буде вже отдельний ролик, мабуть. Мабуть, тому що він не вийде чи ні. І так, зараз треба підготувати сцену. І з вами був Єгор. І всім пока! Упс. І з вами був Єгор. І всім пока!